Салон «Меблі Люкс» пропонує великий асортимент м'яких та корпусних меблів для дому і офісу від провідних виробників. Пропонуючи вам свободу вибору моделей, ми допомагаємо вам втілити в життя свої ідеї. М'які меблі, що гармонійно доповнять ваш інтер'єр, ортопедичні та анатомічні матраци, шафи-купе будь-яких розмірів з фотодруком, художнім матуванням та фарбуванням фасадів, столи комп'ютерні, крісла та стільці, обідні групи різних форм та компонувань. Меблі для дитячих кімнат, спальні, вітальні, кухні, модульні системи, пропозиції для офісів, безкоштовна доставка по місту, послуги кваліфікованого фахівця зі складання меблів, безготівковий розрахунок, а також оплата картками Visa і MasterCard, кредит під 0% терміном на 3 місяці. Ми не пропонуємо шалених знижок, бо ціни відповідають якості, а місія салону меблі «Люкс» – нести комфорт і затишок у ваші оселі. І тому нас рекомендують друзям. Чекаємо на вас щодня з 9 до 18 години за адресою вулиця 1 травня, 10. Відлуння війни. У лісі поблизу мікрорайону Потіївка місцеві жителі натрапили на предмет, схожий на боєприпас часів Другої світової війни. Тож офіцери рятувального загону негайно виїхали на місце знахідки. Проведена ними надзвичайна операція не залишилась поза нашою увагою. У повоєнні часи на Фастівщині проходили жорстокі бої радянської армії з німецькими окупантами. За багато років лінії рубежів оборони майже зрівнялися із землею. Тож проржавілі, але все ще небезпечні міни та снаряди можуть знаходитись як на поверхні, так і на незначній глибині ґрунту. Про небезпечну знахідку у лісі поблизу мікрорайону Потіївка відразу повідомили чергового служби цивільного захисту населення. До Фастова терміново виїхала група з піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Київській області. При проведенні робіт офіцери рятувального загону Вадим Матюшинець і наш земляк-фастівчанин Володимир Снігірь вилучили з ґрунту артилерійський снаряд 76-го калібру випуску 43-го року.
В результате проведенных работ группой піротехнічних робіт совместно с відділом з питань надзвичайних ситуацій Управління жилищно-комунального господарства Фастівської міської ради были произведены работы по разминованию місцевості на территории микрорайона Потіївка. В результате проведенных мероприятий был выявлен артиллерийский снаряд калибра 76 мм образца 1943 року.
Рятувальні роботи на цьому не скінчилися, адже фастівські рибалки повідомили МЧСівців про підозрілі предмети, які були ними знайдені біля берега річки Унава в районі другого пляжу. І вже там офіцери аварійно-рятувального загону, виконуючи свої професійні обов'язки, витягли на поверхню дві мінометні міни, гранату Ф1, два підривачі та 17-міліметровий снаряд років Другої світової війни.
В надзвичайній операції приймали активну участь начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій, цивільного захисту населення та екології виконавчого комітету Фастівської міської ради Сергій Долгій та офіцери служби цивільного захисту населення Євгеній Кулинич і Артем Сугак.
В результате проведенных работ по разминированию участка местности возле второго пляжа были обнаружены две минометных мины калибра 82 мм. Также были обнаружена одна граната F1, два взрывателя и один снаряд 17-миллиметровый. Данные предметы являются взрывоопасными веществами. Хранение и приобретение их несет за собой криминальную ответственность. Поэтому к тем поисковикам, поисковым отрядам, так называемым черным археологам большая просьба. При нахождении таких взрывоопасных веществ, предметов на территории города или поза территорией в пределах города, не оставляйте их без присмотра брошенными. За последних 5 лет на территории города было найдено порядка 80 взрывоопасных предметов. Это мины, снаряды, в основном часов Второй мировой войны. Есть организация в городе «Память Фастівщины» называется. Ее возглавляет Сергей Петрович Павловский и один из основателей ее Андрей Валерьевич Субботин, которые имеют легальное право заниматься проведением подобных работ и сотрудничать с правоохранными органами и с органами Державной службы с надзвичайной ситуацией. При нахождении таких предметов есть телефон отдела Фастівського відділу з питань надзвичайних ситуацій цивільного захисту населення, телефон 621 34, куда можно позвонить, получить определенные консультации и получить профессиональную помощь специалистов по разминированию и проведению безопасному уничтожению, проведению работ по изъятию таких предметов, которые могут оказаться, ну, в любой точке, потому что бои шли практически по всей территории города и района.
Рятувальники зазначають, що у Київській області лише в липні місяці було знайдено та знешкоджено близько 500 одиниць бойових снарядів часів Другої світової війни. Всі вони знешкоджені на спеціальному полігоні. Сергій Гордієв, Костянтин Мороз. Новини, телеканал АСТВ.